Всіх вітаю на органічній садибі. Сьогодні поговоримо про боротьбу з фітофторою. Боротьба з фітофторозом – це дуже комплексна і серйозна робота. В цьому відео я розкажу виключно про ефективну бакову суміш для боротьби з фітофторою. А у мене на каналі ви зможете трошки пізніше знайти і відео, де я розповім про всю-всю комплексну агротехніку, яка дозволить вам ефективно боротися з фітофторою і отримати гарний урожай томатів. Вже багато років я борюсь з фітофторою виключно біопрепаратами і не використовую жодну хімію взагалі. Які необхідно біопрепарати використати для профілактики, а також для лікування фітофтори. Я використовую такий набір біопрепаратів. Це планриз. Його я використовую у нормі сто-сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Фітоцид, який я використовую у нормі сто мілілітрів на десять літрів води. Також мікохелп або триходермін. Його я додаю в бакову суміш у п'ятдесят, у нормі п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Ті біопрепарати, які я назвав вище, складають основу моєї бакової суміші. Також не забувайте, обов'язково потрібно проводити обробки, використовуючи прилипач. Для цього підійде біоприліплювач Липосам. Норма його використання двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. Також, окрім липосама, можна іноді чередувати замість прилипача обробку сироваткою. Сироватка розводиться з водою в нормі один до трьох. Також періодично в бакову суміш я додаю або Гаупсин Форте від фірми Ензим, або аналог є у фірми Біотехніка, це Біплан. Норма використання цього біопрепарату сто мілілітрів на десять літрів води. Він буде не тільки боротися з фітофторою, але ще й буде хорошим стимулятором росту. Також до бакової суміші можна додавати і пентафаг. Це також біо-, бактеріальний біопрепарат від фірми Біотехніка. Я його не використовую при кожній обробці, але періодично можу додавати в бакову суміш. Ще один біопрепарат, який підійде для боротьби з фітофторою, це Фітохелп. Фітохелп – це аналог фітоцита або фітодоктора, адже він також зроблений на основі Bacillus subtilis. Але його відмінність в тому, що він просто містить набір інших штамів, ніж фітоцид. Я його додаю або в меншій нормі, ну приблизно десь п'ятдесят мілілітрів в деякі обробки, не часто. Або можу в деяких обробках просто замінити фітоцид саме фітохелпом, використовуючи його у нормі в такому випадку сто мілілітрів на десять літрів води. Але все одно саме основним фунгіцидом на основі Bacillus subtilis у мене буде саме фітоцид.
Також не забуваємо, що патогени, які провокують фітофтору, знаходяться в ґрунті, тому бажано періодично проливати і наші томати під корінь. Я окремо їх не проливаю, а коли роблю підживлення під корінь, тоді просто додаю в бакову суміш з добривами біопрепарати. В основному це біопрепарати на основі триходерми, мікохелп або триходермін. Додаю я їх у нормі п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Також при поливі можна е, триходермін або мікохелп чередувати з планризом або з біодеструкторами на кшталт екостерну. Е, їх я використовую також у нормі п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. У мене на каналі буде е, доступне велике півгодинне відео, е, певний такий конспект-мануал по боротьбі з фітофторою, де я розповім не тільки про профілактичні обробки біопрепаратами, але й про весь комплекс агротехнічних прийомів, які допомагають помідорам виглядати здоровими і сильними і не хворіти фітофторою. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити це відео. Тепер щодо частоти обробок біопрепаратами. Я вважаю за доцільне проводити профілактичні обробки раз на тиждень, десять днів, ну подекуди два тижні. Все залежить від ситуації. В моєму випадку вже ситуація з патогенами на ділянці добра, тобто я багато років вношу біопрепарати, тому у мене хвороб набагато менше, ніж було на початку. Якщо ж у вас ситуація гірша і сильно хворіли томати на фітофтору, або взагалі хвороб багато, тоді краще проводити обробки частіше. В такому випадку можна проводити раз на тиждень, можливо на п'ять днів, і вже дивитись по ситуації. До речі, якщо я побачив перші ознаки хвороби на листочках, я проводжу обробку з збільшеною нормою біопрепаратів. В моєму випадку баковій суміші я збільшую саме планриз. Я його збільшую тоді десь приблизно від ста п'ятдесяти, можливо, до двохсот мілілітрів на десять літрів води. Інші біопрепарати я залишаю у стандартній для себе нормі. Фітоцид сто мілілітрів, мікохелп п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Ну і не забуваємо, навіть якщо ми використовуємо прилипач для кращого закріплення біопрепаратів і для того, щоб запобігти змиванню їх дощем, все одно після затяжних дощів або якщо пройшли сильні зливи, необхідно провести додаткову обробку одразу, як тільки дощі і зливи закінчились. Якщо ж дощі були незначні, то можна не зважати, біоприліплювач закріпить наші біопрепарати і від незначних дощів він буде запобігати їх змиванню. Я вам дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це допоможе більшій кількості людей отримати інформацію, як можна боротись з фітофторою без хімії. Закликаю вас також підтримати Збройні Сили України і давайте разом вирощувати органічне. До нових зустрічей на органічній садибі.